Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Об'єктивна Слобожанщина з Ігорем Кривенком. Зараз ми в гостях у наших е, людей, які проживають Нова, як, Нова Іванівка, Лусової е, Наталія Анатоліївна нас розповість, що в них тут, які у нас відбуваються безпреділи у нашому, так сказати, районі.
Мала Іванівка.
Будь ласка, розкажіть.
Доброго дня всім.
Шановні глядачі, я з'їздив в Нову Іванівку, взяв інтерв'ю в Луцової Наталії Анатоліївни, але вирішив, доки я не соберу всіх доказів, доказів і не просто підтверджень злочину, воно вже є, але і ну, не до, різні документи, адже тоді, коли отримували землю, коли це вона отримала, хто тоді якби це все робив, це чи райрада робила, чи Держгеокадастр. Але що Держгеокадастр, це стопроцентово, адже зі слів Наталії Анатоліївни, я ж вам сказав, що це тільки я показав вам початок, який е, повністю дам інтерв'ю вже потім, як соберу всі документи відповідні. Е, Але ж на сьогоднішній день все зрозуміло. Зрозуміло, що, що значить, Держземкадастр, коли ще якби всі ці питання вирішував, от, Богодуховський, Харківський, ну, Богодухов це в обличчі такої собі Таряник Наталії Володимировни. От. Вони вирішували, як це робилося. Схема дуже проста. Всі ми розуміємо, що люди вообще взагалі в селах, ну, якби мали надію і впевненість, що земля їхня, так як їм всі моменти, змінення, переміни, все це залежало. В кожному селі був землевпорядник, був голова села, який всі ці питання вирішувалися на сесіях сільської ради. Але люди були обдурені головами сільських рад, які, як колись мені голова сільської ради Сухонянський розповідав, а я вивішував об'явлення на дверях у Таряник. Таряник, ну тобі ж ви поняли, це голова Держземкадастру, да? Вивішував. А хто туди то ті Таряник ходить, кроме нього? Звісно, що він не ходив. От. Ну і так же ж і всі робили. Ми знаємо по Браго, це яка була конкретно у е, Клинівській сільській раді, яка все це знала, все це розуміла, дуже в близьких стосуночках було, вони там копіювали, може, і не тільки Старяник. Тобто ці всі питання, вони вибирали всі землі, які е, якби вільні, да?
Ну, проблема ж в тому, що землі вільні знайти про- не проблема, вони всі їх знають, тому що в кожного кадастрові карти, все, вони це все знають. Сіль- Кожен сільський голова, там теж є землевпорядник, і всі моменти вони це все розуміли і знали. Саме легше було вкрасти землю, яку, яка, в принципі, не оформлена нібито, тому що людям вони не пояснили нічого, люди користувалися десятками років, їм ніхто не сказав, не зібрав ні сходку ніяку, що потрібно землю оформляти, там, не оформляти. Е, Адже ми раніше, як ви знаєте, ніхто її не оформляв, ці землі і користувалися, і досі є неоформлені землі, хіба що хто е, продає землю. А якщо земля за домашнім, е, е, ну, за, за частним будинком, то її ніхто до сих пор не оформляв. Таких е, супа- ну, випадків ще дуже багато, сотні, сотні і тисячі. Але поза межами, е, це було удобно, вони їх не попередили, землі оформили. Ну, проблема ж ще, куди їх діти. Ну, кому їх, їх же ж продати треба. Вони ж це робили не е, раді того, щоб комусь там допомогти. Там. Ні, вони раді своїх, так сказати, особистих нужд. І от нам по- ну, якби доповідають, але ми все це будемо роз- розслідувати. Я чекаю зараз документів. От. І що саме, е, що нам доповідають, що саме Торяник Наталя Володимирівна бра получала, отримувала з кожного гектара п'ятсот доларів. Всього-навсього. От людей забрали одним куском чотирнадцять гектар. Тобі ж це сім е, тисяч е, доларів. Як це доказати, це дуже просто. І ви розумієте, і для цього е, потрібна була людина, кому її продати, яка вложила такі гроші. І от тут спливає вже давно відома нам особа, ще одна падлюка стопроцентова, яка підібрала землі ж не тільки в Клинівській сільській раді, а багато в яких, е, ну, селах району. Є такий Кодацкий Олександр. От. Це той, який е, частину земель обрабатує, а частину земель просто перепродає більш е, сильним фермерам, тільки ж, звісно ж, вже не за п'ятсот доларів там, чи за сімсот, а вже, звісно, за полтори, там, дві тисячі доларів. Тобто непоганий собі такий заробіток. Він взагалі, взагалі е, людина без, е, без, без морди, без харі, без отієї, вибачаю за... Людина, яку ніхто не знає, людина, яка він знає тільки Торяник, і там ще одна в них персоналія є у Харкові. Фамілію ми вам теж е, озвучимо. От. І якби ті ж моменти всі звертався, я ще по Сухинянській сільській раді, в прокуратуру писали заяву, люди, підписані були документи, передані, хтось розглядав, і ти ж їх теж ці землі забрав. Хто? Кодацкий.
Але ніхто, люди піднімали, сходки були вже люди після того, як зрозуміли, що вони залишились без землі, яких вже взагалі немає землі, тільки потім почали щось робити. Але прокуратура наша, е, звісно, нічого не зробила. Поліція, звісно, нічого. Відкрили навіть кримінальну справу. От. І що далі? І що далі? А далі нічого. А далі вони розповідають, а ви ж повинні були зробити землю, а ви ж повинні були. А хто про це казав? Сільський голова, який просидів чотири срока, допустим, в одному і в другому місті, да? Він чомусь не сказав. Люди довіряли, думали, що якщо потрібно, сільський голова ну, об'яснить, що це по селю. Зібралися, депутати повідомили, депутати повідомили людей. Все. Але цього не було зроблено. Звісно, можна сказати, незнання закону, не свобода від відповідальності, це все брехня. Це просто корумпована влада, корумпована більше всього Д З К, яке війшло зговор, насправді, ну, з головами сільради, і понаходили таких подлецов типа Кодацького, і реально, реально кинули людей. Це сотні, сотні людей. Просто стали без землі. Зараз тепер е, ті ж Новенки що предлагають? Земля та, де ними оброблена була, де люди займалися, і, звісно, вона в хорошому е, состоянні. Вони, значить, передали її. А цю землю, а людям же, щоб не бігали, не гавкали, сказали, та оформляйте, ми вам другий кусок де. Ну, цей кусок землі, ви знаєте, де знаходиться. Це колишні були споруди, які розвалені, розібрані, там е, куча бетона, там всякого, ну, ви розумієте, дерева, зарослі. Чи зможуть ті люди самі розробити, чи є в них такі кошти? Звісно, нема. Тобі ж, ви розумієте, то ж і перспективи нема, нема ніякої. Тим паче ще, що е, земля ця, яку вони обробляли, вона практично рядом біля села, і людям удобно, в них там огороди не вирощували, хто картоплю, хто кукурудзу, хто соняшник садив, хто що садив, кому що потрібніше, той садив. Там, знаєте, ще такий був, один, одне питання було, одна мені посадова особа каже, та вони ж там і соняшники, і кукурудзу, чи та яке вам діло, що вони там сіють, це їхня земля. Вони собирають, кормять свою скотину, яка в них є, і за що цього живуть. Вони ж не змінили статус цільовий призначення землі, вони ж там не побудували житлові будинки, там, не побудували на ній, навіть не житлові, якісь підприємства там і подобне. Тобто це земля під огородництво, і вони її вирощували огороду. Це, це не О С Г, О С Г це зовсім друге. На, на землях О С Г можна будувати для, якщо це особисто фермерське господарство, то людина може будувати будівлі, там, споруди для того, щоб обслуговувати е, це господарство. На, е, чисто на огородині, те, що видавалося людям на огородину, вони, вони садили тільки огородину. Тобто порушення тут ніяких не було.
Но проблема ж не в тому, що порушення, це для них взагалі взагалі не цікаво. Цікаво те, що е, кожен посадовець повинен був заробити гроші. Е, голова сільради собі, ну більше всіх мали, звісно ж, е, голова Д З К, е, наша Шторяник, естественно. Я не знаю, може, щось клеркам своїм помічникам щось давала. Ну, я думаю, вряд ли вона що їм давала. Вони довольствуються зарплатою, яка дуже непогана. І, звісно ж, та людина, яка особ, ос, особ, яку ми озвучимо ще, яка сидить в Харкові, Д З К сиділа і розпоряджала, і роз, ну, ці моменти всі вирішувала. Ви думаєте, це проблема узнати? Це не проблема. Ну, ми соберемо документи, і це, це буде ясно. Якби цим займалася прокуратура і поліція належним чином, цього випадка не було. Потім ті люди, які були, це, це зговори, це група осіб, яка створила злочин. Ну, людей кинула на великі деньги, да, на городини, ну, насправді вони заробили гроші на них. Ви розумієте? Це злочин, який доволі серйозне покарання з конфіскацією. Але ж у нас в Богодухові нічого не відбувається. У нас прокурори хороші, воєнкоми ще лучше, за поліцію вообще молчок. До речі, будемо ще озвучувати, що Жук підписав по поводу тих е, слідчих дій, які проводили проти електрики, які незаконно від, від, відсоєдинили, злизали гроші, людина заплатила. У нас вже є відповідь. І, і вже тепер е, вже другий слідчий, друга слідча закрила справу якоби без, без всяких можливостей розслідувати. І це йде якби сплошь і рядом. Коли там займеться нашими, нашими моментами цими всі вищестоящі, да, нібито С Б У працює, там дрони зробили, топлять кораблі москальські. Але ж де це в Богодухові? Чому з цього Богодухові не відбувається? Чому ніхто не посадили ні одну паскуду, яка грабує людей? Чому? І ту ж саму Тарянечку, чого вона до сих пор на волі? Їй пожизненно з конфіскацією. Ну, не пожизненно, годів десять це точно. Жука цього начальника поліції, він должен сидіти, тому що він бездельник. І за те, що він не виконує конкретно своїх обов'язків, це теж злочин. Як мінімум вигнати к чортовій матері. Чому Коваленко, який і вмісті з Остахом, які вимагали гроші з людей, до сих пор ходять в формі? І він з нас це зрозуміє все, він зрозуміє це. Чого Бабенко, яка посилала їх туди, чого вона до сих пор начальник слідства? Оце звідсіля проблема вся, тому що люди страдають із-за того, що не робить, не працює, силова структура не працює. В якому плані? Вони працюють тільки для своїх особистих нажитків. І на тому все. І на тому все. А ті, хто дає гроші, вони винні, тому що вони участвують в цій проблемі. Але ж ви розумієте, от, не, ну, правосуддя в нас не працює. Все пов'язано.
Кинься туди в суд, нема толку. Ну, ви все це розумієте. І тому я е, об'яс... кажу особисто Таряник: тікай, якщо зможеш утекти. Забирай Зою Зіньковську, з якою ти мутила там, крутила, і тікай, поки тебе ще можна втекти. Бо ти скоро тут не будеш сидіти, це я гарантую. Тому що люди настроєні дуже добре, і ми знайдемо рычаги, які ми нажать для того, щоб не наша прокуратура, ця, не наша поліція корумпована до корня волос, не глава адміністрації, той, який взагалі, взагалі, блін, медальки тільки получає, не- неізвісно за що, це гуманітарка. Ні, займуться зовсім другі люди і доведуть це діло все до кінця. І переглянуть усі ці моменти, цього всього Кодацького, коз... я промовчу, нехороший редиска, да? Розглянуть, як він заволодів цими землями і скільки в нього земель, і воно ж все це зафіксовано. Тому що він оформляв на себе, не боючись. Адже все продається тут в Богодухові і покупається. Так що, поки є можливість, тікайте. Це я вам точно кажу. Я думаю, люди зараз, ми соберемо всі документи, тому що вже частина є, частина ще буде, і потім ви думаєте, що прикриєтесь тут Харковом всі. Ніяким Харковом ви не прикриєтесь. Найдемо люди, які піднімуть всі ці питання. А злочини доволі серйозні. До нових зустрічей, до побачення.